Купівля квартири – трудомісткий процес, який вимагає вкладень, як моральних, так і фінансових, щоб не витратити свої сили марно, а гроші на вітер. Звертайте увагу на корисні дрібниці і приємні бонуси. Чи входить балкон у вартість житла, чи буде знижка, якщо ви готові оплатити всю квартиру або берете іпотеку, а ще ніколи не відмовляйтеся від привабливих пропозицій. Чому? Розповідаємо в цьому відео. один. Слідкуйте за акціями та знижками. За чашкою ранкової кави не забувайте переглядати сайти компаній-забудовників. Можливо, для вас вже приготували привабливу пропозицію. Якщо ви скористаєтеся іпотекою або готові оплатити всю вартість квартири одноразово, вам обов'язково запропонують знижку. Для компанії це шанс швидко заробити гроші. Розмір знижки становитиме від одного до восьми, або в середньому три-п'ять. два. Купуйте квартиру зі стовідсотковою оплатою. Ви можете отримати максимальну знижку, якщо готові повністю оплатити житло. Не вистачає незначної суми. Не поспішайте брати іпотеку, якщо є можливість, займіть у знайомих або візьміть споживчий кредит. Тоді покупка квартири виявиться вигідніше, ніж розстрочка або та ж іпотека. Наприклад, при знижці в п'ять на квартиру вартістю п'ять мільйонів гривень ви заощадите двісті п'ятдесят тисяч. три. Купуйте квартиру в святкові дні або влітку, літо і свята. Традиційний час відпусток і канікул, але тільки не для забудовників. Під час затишшя на ринку нерухомості вони щосили намагаються повернути вашу увагу і запускають цікаві акції. Така стратегія подвійно корисна і для вас, можна не тільки заощадити на покупці квартири, але і в спокійному темпі за відсутності великої кількості покупців провести угоду. чотири. Звертайте увагу на спеціальні пропозиції. Не поспішайте відмовлятися від пропозиції машиномісце, балкон, підсобне приміщення в подарунок. Це ще один вірний спосіб не витрачати зайві гроші. При монолітному будівництві площа балконів і, як наслідок, їх ціна досить істотна. Виключивши її із загального бюджету, ви значно заощадите на покупці. п'ять. Придивіться до менш затребуваним типам квартир. Практично в будь-якому проєкті є кілька типів планування квартир, але деякі з них купуються швидше в силу сформованих стереотипів і смаків покупців. Квартири на самому нижньому і самому верхньому рівні позбавлені балконів або обладнані суміщеним санвузлом. Список житла, яке категорично не подобається потенційним покупцям, можна продовжити і далі, проте будь-який забудовник насамперед орієнтується на рівномірну реалізацію.
Тому на обділені увагою квартири він може пропонувати хороші знижки. шість. Купуйте квартиру з обробкою. Ремонт від забудовника в будь-якому випадку обійдеться дешевше, ніж ремонт своїми силами за рахунок оптової закупівлі будматеріалів і великого обсягу робіт. В середньому ремонт, який ви зробите самі, може коштувати три нуль від вартості квартири. Тому готова обробка дозволяє скоротити цю статтю витрат. Якщо ж ви мрієте про ремонт за участю дизайнера, купуйте квартиру без внутрішніх стін, щоб не витрачатися на демонтаж існуючих перегородок. сім. Звертайтеся до спеціалістів, якщо ви не впевнені, що знаєте всі підводні камені в укладанні угод з нерухомістю. Скористайтеся послугами великих ріелторських компаній. Крім повного супроводу під час покупки квартири, вам допоможуть вибрати оптимальний проект з урахуванням всіх ваших побажань. При цьому ціна самого житла буде однаковою як при покупці через ріелтора, так і через відділ продажів компанії-забудовника. вісім. Чітко формулюйте свої вимоги, якщо ви точно уявляєте собі квартиру своєї мрії, її площа планування, номер поверху і вид з вікна. Ви вже економите свої гроші і час. Якщо бронювати квартиру, яка не відповідає всім вимогам, потім доведеться шукати іншу. За цей час може зрости ціна житла, а з'являться додаткові витрати. Редакція inmyroom дякує Естатет за допомогу в підготовці матеріалу.